Є така відома концепція депресивна тріада. Вона описує, як людина з депресією дивиться на світ через такі спотворені лінзи. Перше – це негативне ставлення до себе. Я нікчемний, зі мною щось не так, я невдаха. Друге – це негативне бачення світу. Світ жорстокий, світ несправедливий, світ небезпечний, усе довкола погано. Третє – це негативне бачення майбутнього. Попереду нічого хорошого. Ніколи не стане легше, сенсу немає. І ця тріада утворює замкнене коло. Людина відчуває безсилля, ще більше знецінює себе і перестає бачити можливості. І це поглиблює її стан. Таке замкнене коло. Саме гірше в такому стані, що людина не може почути голос розуму. З депресією психолог допомагає розмотати цю тріаду, навчитись бачити в житті сенси, бачити не тільки чорні, а й реальні відтінки життя.